Побудована у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Дніпропетровська канатна дорога стоїть без діла вже довгий час. Фахівці запевняють, аби відновити її роботу, потрібні не лише бюджетні гроші, а й інвестиції. Проте є й ті, хто каже, що канатка вже вичерпала себе і потреби в ній немає. Бути чи не бути канатній дорозі у Дніпропетровську, дізнавались наші журналісти.
Вже вісім років канатна дорога у Дніпропетровську офіційно не працює. Аби відновити систему, з міського бюджету необхідно виділити понад два мільйони гривень. Коли це буде зроблено, невідомо, тож поки що канатна дорога продовжує іржавіти. Безкінечні зміни господарів та орендарів канатки привели до того, що за сорок шість років існування її жодного разу капітально не ремонтували. Сьогодні потрібні серйозні вливання. До того ж, перш ніж почати щось робити, слід провести технічну перевірку дороги.
Проведение эксплуатации ее без реконструкции э, была недопустима. На момент приемки акта этой канатной дороги работы по реконструкции э, обсчитывались где-то в пределах двух с половиной миллионов гривен. На предприятии, соответственно, таких денег в тот момент не было. Мы обращались э, в горисполком. К сожалению, в бюджете десятого-одиннадцатого годов этой суммы не было выделено нашему предприятию, поэтому в настоящее время канатная дорога законсервирована.
По допомогу підприємство звернулось до харківських експертів. Вони дійшли висновку.
Там необходима замена троса, замена люлек, ревизия серьезная э, нижней и верхней станций. Э, необходимо серьезное обследование тех конструкций, которые находятся в воде. Это привлечение водолазов с выдачей соответствующих заключений. Раб- Объем работ очень большой, и э, сейчас обсчитать без проведения обследования, обсчитать затраты невозможно.
Проте, аби провести бодай одне обстеження канатки, чиновникам та бізнесменам необхідно виділити щонайменше вісімдесят тисяч гривень. Жителі Дніпропетровська сподіваються, що гроші такі знайдуться, бо канатна дорога місту необхідна.
Ну, во-первых, э, очень удобно, знаете, э, не нужно, допустим, можно оставить машину где-то здесь недалеко, неподалеку, сесть, поехать сразу на Комсомольский остров, вот, отдохнуть и также переехать э, на обратный берег. Плюс великолепная панорама, хороший вид.
Протилежної думки громадський активіст Юрій Єршов. Він пропонує замість старої канатки збудувати систему канатних доріг по всьому місту. Це своєрідна транспортна альтернатива, яка успішно функціонує у багатьох країнах Європи.
Вот они идут.
Чоловік навіть розробив десять маршрутів.
пятьдесят раз дешевле, чем метро. Вот, вот три станции метро, которые мы должны докопать. Вот три станции. Театральная, центральная, музейная. Так? Вот мы тридцать лет их уже копаем. На рекорд книгу, книги рекордов Гиннесса докопались. И чтобы их докопать до конца, нам нужно триста шестьдесят семь миллионов евро. Так вот, чтобы поставить эти три станции, так, эту линию, да, нужно не триста шестьдесят семь миллионов евро, а только семь.
Фахівець впевнений, канатна дорога недорогий, швидкий, а головне екологічний вид транспорту.
Это реальность, правильно? В прошлом году запустили, в Нижнем Новгороде запустили.
Швидкість руху по такій повітряній дорозі складає тридцять шість кілометрів на годину, а вартість проїзду доступною.
Это пропускная способность маленькая, так? И кабинка, она не останавливается, она медленно.
До того ж, якщо в місті таки з'явиться подібна транспортна система, питання заторів вирішиться саме собою.
В генеральном плане развития Днепропетровска, утвержденного там пятилетку тому назад и так далее, до две тысячи двадцатого года, так? Нет таких слов «канатная дорога» вообще. И поэтому, даже если мы захотим очень сделать, так, и пойдем в банк с какой-то бумагой, нам скажут: извините, у вас такое не предусмотрено генеральным планом, идите гуляйте.
А тому, допоки не знайдуться гроші, а в плані розвитку місце на канатну дорогу, дніпропетровці можуть і не сподіватися на будівництво чи бодай відновлення канатки. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.